Привіт усім! Готові трохи здивуватися? Історія Наталії Поклонської – це справжній вир подій, від Криму до скандалів. Народилася в Україні, починала кар'єру в українській прокуратурі, але 2014 рік все змінив, вона підтримала Росію під час анексії Криму. Її прозвали «Кримська няш-мяш» за зовнішність та проросійську позицію, і вона швидко почала просуватися по кар'єрних сходах у Росії. Перенесемося у 2024 рік, і вона знову в центрі скандалу. Цього разу через язичницькі обряди. Святкування Самайну з рунами та костюмами в окупованому Херсоні призвело до конфлікту з Російською православною церквою. Патріарх Кирил та єпископ Йосип не стримувалися, звинувативши її у відході від православ'я до неоязичництва. Від прокурора до політика, а тепер ще й язичниця. Історія Наталії Поклонської – це справжній калейдоскоп змін та суперечок. А яка ваша думка з приводу неї? Залиште свій коментар.